Німецький менталітет і наш український інші зовсім. Насправді це великий стереотип про те, що ми дуже відрізняємося від європейців. Наш менталітет дуже схожий на європейський, про це говорили самі німці. Мені люди, з якими я спілкуюся, сказали, що вони очікували, що ми трошки будемо відрізнятися, але насправді ми дуже схожі. Е, Ми відрізняємося тільки нашим вихованням, тому що наш досвід там важких дев'яностих років, радянщини, він не пройшов дарма, і це впливає на деякі погляди на життя. Але насправді ми дуже схожі, ми, наша поведінка така сама, наші такі цінності, ми досить таки стримані, як німці. І якщо брати, наприклад, інших біженців, наприклад, там мусульман, то вони дійсно дуже відрізняються від німців. І німці боялися того, що українці також будуть відрізнятися, будуть якісь інакші. Але насправді ми тут, у Німеччині, максимально схожі на німців, і якщо пройде ще одне покоління, ми вивчимо мову і будемо е, спілкуватися от уже нормально німецькою, тоді я вважаю, що ми, можливо, навіть розтворимося серед німців, тому що ми як зовнішнє, так і наша поведінка, і наші цінності дуже схожі, європейські. Е, Відрізняється від те, що кажу, що ми трошки по-іншому там будуємо свій бюджет, а маємо інші погляди на харчування, маємо інші погляди на е, там житло, наприклад. Ми більш такі от, е, вийшли з бідності, можна так сказати. І це впливає, тому що у нас бідніша країна. І от саме фінанси, вони впливають на наші погляди на життя. Моя думка така.